У Шостці за особисту мужність і героїзм, що були виявлені при захисті державного суверенітету і територіальної цілісності України та вірність військовій присязі, відзначено державними нагородами, орденами за мужність третього ступеня двадцять шість наших захисників та соцпрацівниця. Разом із родичами загиблих героїв на меморіальну церемонію зібралися представники міської та обласної влади. Усі присутні під час хвилини мовчання поіменно згадали кожного і кожну та висловили вдячність за їхню жертовність.
Наші герої-земляки віддали нам стукіт власних сердець, щоб ми жили, творили, любили, захищали, перемагали, відбудовували, плекали і пам'ятали. І сьогодні сім'ї загиблих військовослужбовців отримають державні нагороди. Герої не вмирають і не вмруть. Героїв пам'ятатимуть віками, їх подвигу почесну славу віддають і голови схиляють перед вами. Я прошу всіх присутніх вшанувати пам'ять загиблих хвилиною мовчання.
Із глибокою вдячністю голова Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров вручив відзнаки президента України рідним народних героїв, удостоєних цього звання посмертно. Їх імена тепер навічно вписані в історію нашої держави.
Слава Україні! По-перше, хочу виразити своє щире співчуття через втрату вами ваших близьких і рідних. Я знаю, що жодні слова не повернуть вам їх, але в той же час я хочу сказати, що я глибоко переконаний, що то було недаремно, задля нашої перемоги. Дяка, вічна шана і повага до тих, кого з нами нема. Тому прийміть щирі співчуття і маю за честь особисто вручити вам ті державні і заслужені нагороди, які отримали ваші близькі і рідні.
Ігор Іванович Пристромов. Нагороду отримує Ольга Вікторовна Пристромова, дружина Ігоря. Микола Миколайович Соломко. Нагороду отримує син загиблого Антон Миколайович у присутності мами Валентини Анатоліївни. Андрій Олегович Московко, старший солдат. Нагороду отримує Олена Володимирівна, дружина загиблого. Василь Юрійович Неговоренко, старший солдат. Нагороду отримує Наталія Миколаївна, мама загиблого, у присутності братів Кирила та Михайла.
Юрій Миколайович Ширяков, солдат. Нагороду отримує Тетяна Юліївна Сергійко, мама загиблого.
Представники обласної та міської влади запевнили членів сімей загиблих воїнів і захисників, що будуть допомагати в розв'язанні будь-яких проблемних питань, аби вони не почували себе покинутими наодинці зі своїм непоправним горем. Сумщина пишається і пам'ятає своїх патріотів, які загинули за Україну. Вони навічно залишаться для кожного з нас прикладом жертовності та щирої любові до батьківщини.
Великі втрати для Шосткинської громади, для родин. Ніщо не поверне чоловіків, синів. Наші захисники віддають саме цінне – це своє життя. Життя віддають за нас з вами. І наш обов'язок – пам'ятати їх завжди. Шосткинська громада в скорботі і печалі. Співчуття сім'ям загиблих наших захисників-героїв.
Ми пишаємось героям, які віддали своє життя на російсько-українській війні. Ми ніколи не забудемо їх подвиг. Вони віддали саме головне, що є що було у них – це своє життя. Завдяки їхній самопожертві наша Україна вистоїть і ми переможемо.
Вічна шана і вдячність героям, щирі співчуття рідним та близьким загиблих. Маємо пам'ятати, якою дорогою ціною здобувається перемога. Ми неодмінно здолаємо російського ворога та відбудуємо вільну і незалежну Україну.